У Нью-Йорку сьогодні стартувала 80-та сесія генасамблеї ООН. Пряму трансляцію ви зараз будете бачити на екрані. Тож почуємо виступ президента США Дональда Трампа. Thank you very much. Very much appreciated. And I don't mind this a я, я хотів би робити цю проблему без телесуфлера, бо суфлер не працює. I feel very я дуже щасливий бути тут з вами and в будь-якому випадку. І коли ви говорите щиро, і я хочу сказати, що ті, хто той, хто оперував цим суфлером, він великій проблемі, В нього великі проблеми. Hello, <laughs> вітання, пані перша леді. Дуже дякую, що запросили here. мене сюди, Пані President. президентка. І пан пане генеральний секретар перша перша леді сполучених штатів, шановні панове посли, лідери з країн світу. Я хочу стояти тут в цьому величному залі і говорити про про процвітання і мир під час свого першого терміну. Після цього часу е, е, тінь війни впала на два континенти, куди я приніс мир. Почалися кілька великих криз нашого часу, і тут в сполучених Штат, штатах чотири роки слабкість беззаконня, радикалізм, радикалізм за минулої адміністрації, попозагнало нашу нашу націю у велику послідовність лих. Коли наша країна була в великих проблемах, але зараз після восьми місяців моєї адміністрації, ми найкраща країна в світі і нема такої країни навіть близької до нас америка, америка благословена найсильнішою економікою найсильнішими кордонами, найміцнішою військо військовою силою наймісковою найсильнішою дружбою бою та духом будь-якої нації на що є на обличчі світу це дійсно золотий вік америки ми швидко розвертаємо економічний не, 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 безлад від що залишився від при, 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 від попередньої адміністрації разом з підвищенням цін інфляції, такої якої не було раніше. Під моїм лідерством впали ціни на енергоносії, ціни на бензин впали, ціни на бакалеї впали страхові ставки. знижилися, і інфляція була подолена. Єдина річ, яка зараз відбувається з ринком акцій фондовим ринком. Він на рекордній висоті в 48 разів поставив встановив рекорди за короткий період часу. Виробництво бум виробництва фондовий ринок в нього кращий стан, ніж будь-коли. І всі ви в цій кімнаті отримаєте від цього вигоду. Майже всі, і важливо, плата робітників зросла ж не швидшим чином ніж більш протягом більш ніж 60 років ось ось до чого це все було за 4 роки президента байдена ми мали менше ніж 1 трильйон доларів нових інвестицій в сполучені штати в лише за 8 місяців мого перебування в офісі ми надали ми отримали і обіцянки і вже отримали гроші 17 сімнадцять доларів Вісім місяців більше ніж 17 трильйонів доларів. Це будуть в інвестовні сполучені штати, і ці гроші зараз вливаються з усього з усіх частин світу. Ми запровадили найбільші скорочення податків в американській історії і найбільші скорочення обмежень в американській історії. Знову ми зробили Америку найкращою у світі, щоб робити тут бізнес. І багато людей в цій в цій кімнаті вкладають інвестують в Америку. І це будуть гарні інвестиції протягом були гарні інвестиції протягом цих восьми місяців. Під час мого першого терміну я розбудував найкращу економіку в історії світу. У нас була найкраща економіка в історії світу, і я зараз знову роблю це саме. Але цього разу це буде значно більше і навіть краще. Цифри вже перевершили. Мої рекорди за моєму першого терміну на, на кордоні. Ми запобігли вторгненню і кількість нелегальних емігрантів, які намагаються проникнути в нашу країну, знизилася до нуля. Важко повірити. Бо якщо подивитися назад, лише рік тому були мільйони і мільйони людей, які вливалися з усього світу з тюрем. З психі психічних лікарень, наркоторгівці з усього світу. Вони прибували сюди. Вони заходили в нашу країну, сміхотворна політика через сміхотворну політику відкритих кордонів. Наша повідомлення дуже просте. Якщо ви нелегально приникнете в США, ви або потрапите в тюрму або повернетеся туди, звідки ви прибули, або навіть далі. Ви розумієте, що це значить? Я хочу подякувати країні, елісальвад. Ур за успішну і професійну роботу яку вони зробили і, е, в отриманні і ув'язненні деяких криміналь, кримінальників з нашої країни під час при, при, попередньої адміністрації це була рекордна кількість таких е, злочинців, і їх всіх вивезли звідси. У нас немає вибору. Інші країни теж не мають виборів, бо інші країни в, в такій же ситуації з еміграцією вона, вона знищує ваші країни. І вам треба щось з цим зробити на світовій сцені. Америку знову поважають. Як її ніколи не поважали раніше Треба лише подумати два роки тому, три роки тому, чотири роки тому або рік тому ми були посміховиськом для всього світу. І на саміті в черні усі майже член усі члени НАТО. За моєю вимогою погодилися збільшити оборонні фінансування з 2 до 5% ВВП, і це зміцнило наш альянс більш зробило його більш потужним ніж він був будь-коли раніше. І коли я подорожуюся до середнього сходу, щоб зустріти з моїми друзями і відновити ці стосунки, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та інші країни. Я вірю, що наші стосунки тісніші, ніж будь-коли. Моя адміністрація вела переговори з, щодо одну одної з іншою торгівельних угод. Британія, європейський Союз, Індонезія, Філіппіни, В'єтнам та багато багато інших країн. і так само протягом лише семи місяців я закін... завершив сім нескінчених воєн. Говорили, що вони нескінчені. Говорили, що вони не можуть. Вони самі не могли їх зупинити. Деякі тривали по 31 рік. 31 рік. Одна була 36 років. Одна була 28 років. Я закінчився мед сім і в усіх випадках це були втрати тисяч людей. Це включно з Камбоджею, Таїландом, Косово в Сербії, Конго, Конго та Руанда. Була люта війна там Пакистан та Індія, Ізраїль та Іран, Єгипет та Ефіопія, і Арм... Вірменія і Азербайджан. Це включно усі, усі вони. Жоден президент чи прем'єр-міністр, чи жодна інша країна ніколи не робила нічого подібного на це. А я зробив це лише за сім місяців. Такого ніколи раніше не ставалося, нічого такого навіть не було. І я це честь для мене це зробити. Дуже погано, що я мав робити ці речі замість того, щоб це робили об'єднані нації, і на жаль, в усіх випадках об'єднані нації навіть не намагалися допомогти будь-кому з них і я закінчив сім від воєн. Говорив з лідерами усіх цих країн. і не отримав навіть телефонного дзвінка від об'єднаних націй з пропозицією допомоги з завершення цих угод. Все, що я отримав від об'єднаних націй, це ескалейтар як як ескалатор, який зупиняє, як ліфт, який зупиняється посеред по дорозі. якби моя перша леді була в гіршій формі, вона впала. Але ми в обидва в хорошій формі, і тут ще й суфлер, який теж не спрацював. ось ці дві речі. Ліфт зіпсувався, ескалатор і поганий телесуфлер. Ось це все, що я отримав від Об'єднаних Націй. Дуже вам дякую. І між іншим, зараз воно працює. Дуже вам дякую за це. І... Але я зробив це інакше. Це легше. Дуже вам дякую. Я не думав про це в той час, тому що я був дуже за, е, зайнятий рятуванням мільйонів е, життів, зупиняючи ці війни. Але потім я зрозумів, що об'єднані нації не допомагали нам там, їх там не було. Вони не брали участі в цих переговорах, а вони були складні. І Тут, тут було питання: у нас є такий величезний потенціал, я завжди це говорив. У нас гігантський, гігантський потенціал. Але, але, але вони не відповідають цьому потенціалу. Принаймні, зараз все, що вони роблять, вони говорять лише слова і ніколи не слідують цим словам. Це порожні слова. І, а порожні слова не вирішують, не, не, не зупиняють воїн. Єдине, що, єдине, що зупиняє воїн, це, війни, це дія. Тепер, після завершення всіх цих воєн, і так само провевши, провевши переговори про аврамічні угоди, це дуже велика річ наша країна отримала не отримала жодної подяки всі говорили що я всі говорять що я що я мали б отримати нобелівську премію миру за кожне з цих досягнень але для мене для мене справжня вартість це ті сини й дочки які будуть рости своїми батьками тому що мільйони людей не були убиті у безкінченних і не безчесних війнах. але те що те що мене хвилює це не отримання п премії нобелівських а то Ання життів, Ми працюємо над іншою війною багато років тому. Я був дуже я був дуже успішним забудовником США. Мене знали, як Дональд Джей Трамп. Я від, відбудовував і, і, і розбудовував саме цей комплекс сполуче Об'єднаних Націй будівельний. я зробив це за 500 мільйонів доларів. відбудував тут все. Я, я поставляв сюди терасу, зробив тут мармур встановив тут. Я говорив, що я зроблю тут вам найкраще, найкраще у вас будуть стіни червоного дерева. Але вони вирішили піти в іншому напрямку, який був дуже дорожчий в той час. Я б я б краще і вони отримали значно гірший продукт. І я зрозумів, що вони не розуміють, що вони роблять, коли йдеться про будівництво. Вони так помилялися, і те, що їм запропонували, він такий цей продукт був настільки поганий, такий дорогий. Він їм коштував не без не безмежну кількість грошей. І, і коли, і коли я побачив перевитрати 2-4 мільярди доларів на цій будівлі будівлі, і навіть вони не отримали б мармурові підлоги, які я їм обіцяв, і в тераси і, наскільки я знаю. Щиро кажучи, гля... дивлячись на цю будівлю, і коли я застряг у ліфті, вони так само вони взагалі не добудували, не доробили цього ремонту, який мав відбутися ще роки тому. цей проект був настільки корумпований. конгрес на вимушено мене свідчити щодо перев... колосальної від перевитрати грошей. Вони вони не знали, що це таке, але знали що це було між 2-4 мільярд мільярди доларів, 5 мільярдів доларів гарантії. Але ви навіть не мали уявлення. Я сказав, що це коштує більше ніж 5 мільярдів доларів. На жаль, багато речей в об'єднаних націях відбувається в такий от спосіб, але в значно більш більшому масштабі. Дуже більшому. прикро це говорити. Коли uh, об'єднані нації могли відогравати продуктивну роль, я хочу запропонувати руку американського лідерства та дружби будь-якій нації в цій асамблеї, яка хоче доєднатися до нас у створенні безпечнішого, більш квітучого світу І це світ, який. Буде значно щасливішим і значно краще майбутнє досяжне для нас, але щоб отримати туди, нам треба відкинути шляхи минулого і працювати разом. стати перед найбільшими загрозами у історії Нема немає більш серйозної небезпеки нашій планеті ніж найбільш руйнівна зброя, яку винайшли люди як я зробив під час свого першого терміну, я зміг стримати цю, цю загрозу. Мій найвищим пріоритетом було. Зупинка ядерної програми Ірану, моя позиція дуже чітка. Спонсор тероризму в світі номер один не може отримати найнебезпечнішу зброю. Ось цьому після того, як, як ми я зайняв офіс, я зателефонував їхньому так званому верховному лідеру і сказав, запропонував співпрацю в обмін на зупинку ядерної програми Ірану. Режим, режим, відповідь режиму була продовження, було продовження погроз і загроз нашим інтересам і чудовим країнам, які є поблизу. Сьогодні багато колишніх військових командувачів Ірану, я можу сказати, майже всі вони. Більше, їх більше з нами немає, вони мертві. І три місяці тому, коли операція північний молот», 13 тисяч фунтів бомб впали на ядерні об'єкти Ірану і повністю там все знищили. жодна країна на планеті могла б таке зробити. ніхто не має такого обладнання. У нас найпотужніша зброя на світі і ми мусили її застосувати. Протягом 20 років люди хотіли що зробити з іранськими з іранською спроможностями збагаджувати уран. А я зробив це протягом 12 денної війни. Я так її назвав війни між Ізраїлем і, і Іраном. Де дві сто, де дві сторони вирішили, що більше не буде війни. чи ви знаєте, що я буду так само був так само залучений у встановленні пере перемиря в газі, і я мушу це зробити. На жаль, хамас повторно відкидає раціональні пропозиції укласти мир, але ми не забудемо теракт 7 жовтня. і вони хочуть продовжувати конфлікт. вони хочуть деякі деякі країни хочуть односторонньо визнати палестинську державу це буде занадто велика винагорода для терористів Хамасу за їхні звірства. Це буде винагорода за їхні з, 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 звірства 7 жовтня. Коли вони від, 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 відмовилися звільнити заручників, щоб отримати перемир'я Вони... Це можна було вирішити так ще дуже дуже давно. Але замість того, щоб здатися е, Хамасу, ті, хто хочуть миру, вони мають бути об'єднані під одним меседжем. Е, звільніть негайно заручників. Заруч, заруч. Просто звільніть заручники. Дякую. І нам треба згуртуватися, і ми згуртуємося. Ми це зробимо. Нам треба зупинити війну в Газі. Я це зроблю. Нам треба провести переговори і досягти миру, отримати заручників назад. Усіх 20. нам не треба 24. Я знаю, що Як стів Вудков і Марко Рубі, які допомагають цьому. Ми більшість з них вже повернули. Ми хотіли б усіх. Але я сказав, останні останні 20 це буде найскладніше. Це саме те відбувається. Нам треба їх повернути негайно. Ми не хочемо, щоб це було два чи потім ще два, а потім один і два і три. нам треба більше назад. І, і там ще 38 тіл, які теж треба повернути. Їхні батьки приходили до мене і кажуть, нам нам ми хочемо, щоб їх повернули. Я так само працював невтомно над зупинкою вбивства в Україні. Я думав, що це буде що це буде сьома. що це буде з усіх війн, які я зупинив, що це буде найлегша війна е, через мої стосунки з Путіним. Я думав, що це буде найлегше, але ви знаєте. В війні. Ви не знаєте, що станеться під час війни. Багато дивних речей, хороших і поганих. Я думав, що Росія переможе три, за три дні цю війну, але так не сталося. Вона це мала така буде невелика перестрілка. і Росія не виглядає тут добре. Вона виглядає погано. Не, не, незалежно від того, що станеться потім, це те, що мало б зайняти кілька днів, а тиждень, а вони воюють три з половиною роки і вбивають 5-7 тисяч людей, молодих солдатів, більшість – це солдати з обох сторін, кожен тиждень з 5 до 7 тисяч мертвих молодих людей. І деякі міста, по них стріляють ракети, на них падають дрони. Ця, ця війна ніколи б не почалася якби я був якби якби я був президентом вона б ніколи не сталася. і чи чи погане лідерство привело до такого дивіться що сталося сполученими штатами і дивіться, дивіться де ми зараз так за такий короткий період часу зараз питання тільки в тому скільки ще життів буде втрачено без, безцільно за такі в майбутньому Китай та Індія продовжують купувати російську нафту, але навіть країни НАТО не, не припинили закупівлі російсько-енергетичних носів та енергетичних продуктів. І я дізнався два тижні тому, коли я про це дізнався, я б не був щасливий. Вони фінансують війну проти них самих. Хто про таке, що взагалі міг почути? І в випадку, якщо Росія не готова укласти угоду. Зупинити війну, тоді Сполучені Штати повністю готові накласти дуже потужний раунд тарифів, потужних тарифів, які зупинять, досить швидко зупинять кровопролиття. Але щоб ці тарифи були ефективні, європейські нації, всі ви, хто зараз зібрані тут, повинні приєднатися до нас і запровадити такі ж заходи. Ви значно більше до цього між нами океан. А ви прямо там знаходитесь і Європа повинна посилити зусилля. Вона може це зробити. Вони купують нафту і газ у Росії. і в той же час воюють з Росією. Це ганьба. і ганьба про те, що коли я про це дізнався, їм треба негайно припиняти припинити купівлю нафти від Росії. Інакше ми просто витрачаємо багато часу. І я готовий обговорити про це. Ми готові обговорювати це з європейськими націями, які зараз всі тут зібралися. Я Думаю, можливо, вони не раді, коли я про це говорю, але я скажу те, що я, те, що я думаю, я скажу правду.